Ми на даний момент проводимо обшук у зазначеному гаражі. Ви маєте у приміщенні цього гаража заборонені речі або предмети, вилучені законом з обігу, наркотичні засоби, психотропні речовини або інше заборонене?
Так, маю амфетамін.
Де він у вас знаходиться?
Він внизу знаходиться.
Внизу.
Там гранати, граната, одна бойова, патрони для автомата.
Якийсь шухлядок.
Ну, камера, фонарик, камера и...
Олександр.
Да. Подожди, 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 понятые.
Той.
Прозорий поліетиленовий пакет з порошкоподібною речовиною світлого кольору, білого кольору. Це що? Пристрій для куріння, так? Пакеті. Предмет, е, схожий на магазин до автомата Калашникова. Набої калібру п'ять сорок п'ять. Один предмет схожий на набой калібру сім шістдесят два. Один предмет схожий на гранату з маркуванням Піро п'ять. Предмет схожий на гранату з маркуванням е, іноземними буквами.
Це, да, я знав, що зб... патрони та зброя знаходилася вдома. Ну, да, ну, які хочете такі.
Дії бойові.
Е, наркотична речовина.
Наркотична речовина моя.
Чому вас затримали?
Ну, з-за того, що...
Що це? Ви можете пояснити?
Ну, суміш.
Яка суміш? Це вам належить?
Так.
Ви знаєте, що знаходиться в цих пакетах?
Mm, Так.
Що саме знаходиться?
Наркотики.
Можете, будь ласка, повідомити, чому вас затримали працівники поліції?
При мені була заборонена речовина.
Це речовина ви при собі зберігали? Правильно.
В ході реалізації оперативної інформації працівники карного розшуку за процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури перекрили канал постачання наркотиків в особливо великих розмірах до столиці. Під час досудового розслідування ми встановили, що до збуту наркотиків причетні п'ятеро фігурантів. Ми провели три етапи оперативних закупки психотропної речовини амфетамін. В ході проведення санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів ми виявили та вилучили триста грамів амфетаміну, двадцять кілограмів канабісу, три пістолети, сімсот набоїв різного калібру та гранати. П'ятьох фігурантів ми затримали у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три, це незаконне поводження зі зброєю, та частиною другої статті триста сім, це незаконне зберігання та збут наркотиків Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскації майна. Але після проведення всіх необхідних експертиз можлива перекваліфікація даного злочину на більш тяжкий.